Він мріяв про велику сім'ю та вільну Україну, але загинув під Бахмутом, героїчно захищаючи мирне небо. Едуарду Штраусу було лише 30. Останні 9 років життя він боровся за свободу України. Ветеран АТО, доброволець Ірпінської тероборони, розвідник спецпризначення Головного управління розвідки, загинув 17 січня 2023-го під час виконання бойового завдання. У пам'ять про захисника на вулиці Українській в Ірпені, на будинку, у якому жив Едуард Штраус, встановили меморіальну дошку.
Я впевнена, що він там все бачить і вірить у нашу перемогу разом з усіма нами. І я знаю, що він би зараз дуже хотів бути з своїми побратимами, допомагати їм, але, на жаль, цього вже ніколи не буде.
Віддати шану захиснику України зібралися мешканці Ірпеня, рідні, друзі, побратими.
Таких, как он, очень мало. Он, до конца еще не восстановившись от ранения, уже вернулся в подразделение, помогал как мог.
Просто усміхнена, добра людина була, він завжди був готовий всім допомагати. Дуже хороший побратим був, відданий своїй справі, настоящий українець, козак.
В Едуарда лишилися маленький син та дружина. 21 серпня на сесії Ірпінської міської ради йому та ще 37 загиблим захисникам Ірпінської громади посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин міста Ірпінь».
Незабаром ми будемо робити на нашому кладовищі пам'ятники всім героям. І приходьте і завжди згадуйте їх. Бо якщо б не ці герої, якщо б не ці хлопці, сьогодні б уже не було України. Це завдяки їм сьогодні на Київщині мир.